Всім привіт, ми з України. Ну що, ходімо дивитися, що у нас змінилось за тиждень. В нас тут вже зробили чорнова електрика. Зараз будемо показувати все, як вона реалізована. Як ви бачите, в нашій прихожій ось такі вже жгути просто дротів, які йдуть прямо в щиток. Іде. Поки що тимчасове освітлення зроблено, але вже працює. Як ви бачите, вже є. Так само у нас в нашій топочній зробили повністю все, розкидали розетки. Ось цей блок розеточок в нас буде відповідати за пральну машину та сушильну. Це цей і ця і ця розеточка, це буде під циркуляційний насос для котлів. Там в нас буде бойлер. Для бойлера ми теж зробили розеточку. І для нашого насосу, гідроакумулятору для автоматики, зробили три розеточки. Дві в запасі буде. Так, і ось тут от у нас ще є одна розеточка, це вже для пилососа. Ось. Так, виходимо. Світло не буду виключати. Одну приколюху в кінці покажу, яку ми зробили. Забув розказати, що у нас на вході. Тут у нас буде е- регулятор теплої підлоги розміщений, е- освітлення вулиця е- і фасад. Ну, вулиця я маю на увазі вхідна група і фасад. Потім е- саме світло в цій кімнаті. А цей, якщо чесно, я вже забув, що це. Скоріш за все, це ел і ді-підсвітка, яка тут буде. Ось, ел і ді-підсвітка. Окей, ходімо далі. З лівої сторони вже змонтували щиток. Ось його прикрили поки що. Андрій вирізав дуже філігранно так тільки під ті групи, які можна включати, щоб нікого тут не вдарило, не дай Бог, током. Ось, розказав мені все повністю, показав. Автомати стоять у нас фірми Haier. Ось вона. А, сам щиток, ну, ніша, ящик, напевно, теж Haier. Ну, абсолютно все Haier.
Ну, окрім цього, це, це напевно.
Це тимчасове рішення, тому що поки що не можуть замовити двохполюсний цей автомат.
Угу. Угу.
Його як замовлять, приїдуть, встановлять. А зубр, той, який в нас був до цього, щоб не купувати, він, да, він класний, ну реально класна штука цей зубр.
Він сказав, що він хороший.
Як ви бачите, дуже багато дротів в нього підходить. Дуже багато. І під ним, під ним. А, забув сказати, що тут на щиток на сорок шість автоматів. Ось. З них шість діфів. Кожен діф йде на мокру групу. Так, знизу в нас йде а, якби ящик, де буде в нас освітлення. Все, тому що в нас дуже багато лед підсвіток, освітлення, тому для нього в нас окремо буде цей ящик. І зверху в нас буде потім ще для роутерів і всього. Воно буде все зверху розміщатись. Із такого цікавого, що я попросив зробити, це вивести сюди розетку. Ось вона виходить. Кабель тут, наскільки я бачу, це три на чотири. Один кабель буде під'єднувати, ну це буде розетка, а інша вилка. Вилка це для EcoFlow, яка буде виходити, а інша це буде розетка, яка буде його підзаряджати. Ось. Потім, коли в нас буде вимикатись світло, так як я і раніше вам розповідав, що в мене ідея заключається в тому, що наш EcoFlow буде запитувати окремі групи, щоб не так часто включати наш генератор. Окремі групи до нього будуть під'єднуватись. Це все освітлення, розетки, окрім розеток, там, де чайник, там, де виходить, ну, кухонні, да, оці ось духовки, холодильники не підключаються.
Духовки. І пральна машина, напевно, теж ні.
І пральна машина не підключається до EcoFlow. Тобто тільки освітлення,
Інтернет.
інтернет, потім відкатні ворота, домофон.
Основне.
Да, саме-саме таке основне, ну і те, що ми б могли працювати, тому що холодильники по сім годин у нас стоять нормально, нічого з ними не трапляється. Надію, що більш семи годин поки що відключень не буде. А якщо вже і буде, то ми будемо підключати генератор наш. Ну, то я вже наперед, наперед забіг. І тому, коли у нас о, буде зникати світло, у нас трьохпозиційний автомат є. Коли зникає світло, я перемикаю його на другу позицію.
І в нас починає працювати EcoFlow. Він запитує ті групи, на які, ну, які я розказав. Коли буде з'являтися в нас місто, буде, у нас є тут автомат, який відповідає за дзвінок. Тобто, як з'явилося місто в нас, буде звучати мелодія. Мені треба буде підійти, виключити дзвінок і переключити трьохпозиційний автомат, переключити на місто. І таким чином в мене буде автоматично заряджатись EcoFlow, і в нас буде місто. Якщо дуже довго не буде міста, як я і казав, просто переключається вверх і включається генератор. Таким чином ми зекономимо, ну, немало коштів на пальному, тому що пальне зараз з кожним півроку дуже сильно росте в ціні. Як ми показували раніше, нам завели наново інтернет. Тепер у нас оптоволоконний кабель заходить під коньок, потім іде по підлозі на горищі і спускається ось сюди. Ось тут у нас роутери, все. Давай тепер сюди проходимо. Включаємо нашу ванну. Тут у нас так само зверху терморегулятор теплої підлоги. Ну, не терморегулятор, а там, де він включається. Ну, може так і називається, я не пам'ятаю точно, як називається. Включатель і розеточка знизу. О, тут навіть включив. Тут буде група ще вимикачів. Тут вони всі підписані. Ось. Як ви бачите, можна включити тут освітлення прямо звідси. Заходимо до нас до ванни. Тут же робота кипить так само. Вже виставляють маяки. Закладене абсолютно все під світло. Освітлення. Так, а наше заземлення. Ось дріт, який ми ще робили два роки тому. Воно у нас там прикопано в дворі. Такий товстий мідний провід. Ну, іначе все, тут нічого такого. Під лед освітлення. Тут буде лед освітлення. І витяжка в нас буде включатись. До речі, витяжка в нас буде включатись там, де дзеркало. Тут буде двохпозиційний вимикач. Перша позиція буде для дзеркала, друга для витяжки у ванній кімнаті. В принципі, в принципі, тут, напевно, все. Ходімо дивитись далі. В залі у нас, як ви бачите, теж дуже багато буде освітлень. Оці всі дроти, які звисають, це будуть точки. Точки освітлення.
Тут буде дуже багато його, буде так ел і ді-лента ще йти. Ось ви бачите, я навіть там шість, сім це люстра, і тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість.
Ми на проєкті покажемо.
І тут, да, на проєкті це буде краще, це більш буде інтуїтивно, зрозуміло. Наша кухонна зона. Тут розетки це для приборів. Ця розетка в нас йде для плити.
Плити.
Кабель закладений чотири на три. Кожна вся така штука, вона підключена до двадцяти амперного автомату. Так що буде прям топчик.
Тут витяжка.
Як я і хотів. Да, вище йде витяжка. Тут же це так само в нас для приборів. Це два з половиною на три. Вся у нас повністю електрика зроблено дротом два з половиною. два з половиною на три. Це якщо от силові такі йдуть. Там, де у нас буде варочна, духовий шкаф, ну, все, що дуже багато тягне, електрик зробив чотири на три заклав кабель. А освітлення в нас зроблено півтора на три кабель. Для ел і ді ленти там свій, я не пам'ятаю, якщо чесно, будемо йти, подивимось, там ще в бухті трошки його залишилось. Ось. Тут у нас, я, якщо чесно, не пам'ятаю, що у нас тут. Тут, скоріш за все, це під е, мийку закладено.
Да, тут десь під, а, оце посудомийка, духовка, мікрохвильовка і холодильник.
Да, це посудомийка, це духовка, а це мікрохвильовка. Так само духовка, мікрохвильовка закладено чотири на три, щоб прям вистачило з головою. Хоч ми вже купили, до речі, техніку, замовили техніку.
Ми замовили вже, да.
Ми так, такими невеличкими ітераціями пішли замовляти. В цьому місяці ми замовили духовий шкаф, варильну поверхню і мікрохвильовку вбудовану. Вона така сама, ми замовили таку саму техніку, як в нас в квартирі. Нам вона дуже подобається.
Це Bosch.
І да, це Bosch восьмої серії. Проблем у нас за час експлуатації з нею не було взагалі.
Не було.
Нам дуже подобається. Зараз, звісно, Є більш нова версія, дев'ята, да, чи яка там?
Ні, восьма вона теж.
Восьма? Ні, ну там якийсь апгрейд, там вже все на сенсорі, там екран.
Да.
Ось. Але ціна так на п'ятнадцять тисяч дорожче, ніж ця позиція.
Кусається. Угу.
Ось. Тому ми вирішили просто взяти така, як в нас є, тому що ми вже знаємо, як вона працює, ми там всі функції знаємо і користуємось регулярно.
Нам підходить, да, думаю, чого, чого там щось видумувати, якщо.
Так що? Да. І виглядає. Да. А виглядає мені от прям дуже заходить, як воно виглядає.
Угу.
Так, ну що, продовжимо. І цей дріт у нас іде на холодильник наш. Сюди, тут три на два з половиною закладено. Ходімо далі. Ці дроти у нас під бра. Тут Віка додасть фоточку, як воно буде виглядати у нас з правої сторони і з лівої буде бра.
Як воно буде?
Так, знизу, я не пам'ятаю, це просто розеточки.
Розетка. Тут розетка.
Це просто розеточки.
Угу.
Ой, забув про саму основну деталь. Оцей жмих дротівки і оцей.
А, да. Ми скільки рахували? п'ятнадцять штук, да?
Ой, тут, тут дуже багато. От можна побачити товщина.
Угу.
Тут підходи, тут і освітлення, тут і тепла підлога закладена.
Угу.
Потім закладен а, тут наш домофон. Так, що ще? Не пам'ятаєш?
Ні.
А, так.
Перекл, щось, люстра.
А, п, п, вмикачі. А потім тут прям всі оці ось вмикачі.
Угу. Тут буде фальш-стінка шістдесят сантиметрів.
Да. Отак от.
Да.
Отак от тоненька така, але фальстінка, да, з гіпсокартона вона буде тут, щоб коли заходиш сюди, у нас воно було отак от.
З гіпсокартону, да.
Тут такі ось, щоб у нас було гармонічно.
Да.
Просто ти заходиш і в кімнату.
Там трошки менше, мені здається, буде.
Подивимось, я...
Це для того, щоб закрити цю частину кухні.
Угу, угу.
І плюс тут у нас буде ще домофон, бо а, нам зручно, коли домофон саме в цій кімнаті, в великій, тому що ми більшість часу проводимо чи тут, чи в своїх офісах, спальнях.
Ну, взагалі, домофон прикольно в квартирах, прикольно біля дверей е, ставити.
Угу. Біля дверей, біля входу.
Так, тому що у вас немає якби е, вхідної групи, там, забору, да?
Угу.
А так як у нас електричний оцей магнітний замок, ось, щоб не бігати до дверей туди, ти просто сюди виходиш, подивився, хто до тебе прийшов, клацнув, відкрив, людина зайшла, все.
Угу. Я ж туди. Хто? Клац, клац. І не треба нам бігти аж туди, до початку будинку.
Да. Так що, у кого питання, де краще розмістити е, домофон, радимо десь в залі. В залі, а...
Ну, там, там, де ви найбільше знаходитесь, найчастіше.
Так, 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 так. Ну, зазвичай це в суміжній кімнаті, от, між вашими спальнями і коридором.
Угу.
Ставите і огонь просто.
Ну, це нам так зручно. Можливо, тут ще дивлячись, яка, яке планування будинку.
Ну, скоріш за все так. Але в нашому випадку просто ідеальне.
Угу.
Всі у нас вимикачі, які знаходяться е, в домі, вони портальні. Тобто його можна прохідні, портальні, кажу, блін.
Прохідні.
Це, е, ці прохідні е, виключателі ми можемо виключати, наприклад, забули там, виключили там. Тобто дуже все так чотенько дизайнер продумав, нам це дуже сподобалось і дуже сподобалось електрику.
Да, він сказав, що вам хтось дуже добре зробив.
Він е, прям похвалив дизайнера, сказав, що той, хто робив проект по електриці, прям супер, тому що всі прохідні, якби, е, ці виключателі буде дуже зручно в користуванні. Каже, той, хто робив, прям
Угу.
дуже класно. Тут буде їх один, два, три, три, чотири. чотири вимикачі. Я, якщо чесно, повністю все не запам'ятав, за що відповідає. Я тільки знаю, що оцей у нас відповідає за світло тут.
Угу.
І під нашою цією групою вимикачів розташована одна розетка для пилососа.
І ще, а, ну да, ми казали, тут ще буде розетка.
Да, там.
Так, це наша спальня.
Да, заходимо,
Наша спальня і мій кабінет.
заходимо в спальню Віки кабінет. І так як у Віки тут буде її місце, де вона буде робоча, тут виведено інтернет, потім освітлення наше, ось лед.
Робочий. лед. Да? Угу.
А, і ось. Ну да, а, там же ще буде вздовж іти отак от лед освітлення.
Ага, да, да, да.
Да, тут так само в цій кімнаті дуже багато точок освітлення, якщо і, да, і бра, і все.
Різного. І бра, і там.
От ви бачите, що шість, да, шість, сім, вісім, дев'ять і люстра.
Угу.
Вона десята. Плюс у нас тут буде дві бра, і плюс е, в нас тут буде, щось я забув, лед стрічка. Ось. Тобто варіацій буде, як включати, дуже багато. Можна буде чи одну лед стрічку включати, чи чисто бра включити.
Угу. І так, і так. Угу. Під різні настрої.
Да. А, так що картинка, картинка має бути просто вау, якщо чесно.
Да, це було моє прохання дизайнеру, тому що блогерам треба нормальне освітлення <laughs> для відео, бо в квартирі у нас не дуже освітлення.
Да. Я прям, да, я прям певен, що наш дизайнер з цим прям впорався. Тому що електрик, коли це монтував, був прямо у восторгі, наскільки все це продумано було.
Продумано, так. Да.
Так.
І для цього рекуператора також.
А, так. І ось у нас у кожній, ну, в кожному нашому офісі, називаємо так.
Да. <laughs> Спальня – це офіс.
Да, спальні — це наші офіси. Ось у нас закладен ще під рекуператор. Поки що ми не вибирали з Вікою рекуператори, тому що, ну, тому що чекаємо, поки нам дадуть фінальні вже розміри стін.
І там ми вже будемо точно вибирати класні рекуператори. До речі, якщо ви знаєте круті фірми рекуператорів і ви користувались ними, і є у вас якийсь досвід, да, негативний чи позитивний, будь ласка, напишіть відгуки, тому що ми зараз будемо вибирати, купувати, і нам дуже важливо знати, яка фірма добра і яка погана. Так що пишіть коментарі, а ми будемо читати і відповідати.
У нас тут, бачите, теж наскельні малюнки. Дитячий це Дімін кабінет зараз. І он тут, бачите, теж все помічено, підписано.
Ну, це переключатель.
Угу.
Мені ще сподобалося. Я перше, ну, я ще той електрик мамкін, ось, але мені сподобалось, що тут повністю, вон, бачите, як концевики зроблені. Прям супер.
Угу.
Дуже класно.
Так, тепер йдемо в гостьову кімнату в Дімин офіс.
В мій офіс.
<laughs> Да.
А? А, на час, поки тут працював електрик наш, це була його кімната, він тут жив.
Була його.
Ось, як ви бачите, він тут зробив собі двері такі, встановив москітну сітку, щоб всяке барахло тут не залітало. <laughs> Кусюче. Ось. І зробив тут повністю все по електриці. Тут у нас буде телевізор, а розетки вони будуть приховані. Він буде отак от висіти.
Угу.
Тут розеточок не буде видно. Три розетки, які відповідають за... Ну, це підключення, тут вони будуть підключатись. Потім розетка, яка буде підключати нижній блок. Тут буде дві розеточки, це для майбутніх приставок, там, ну, щось треба буде підключити. Ось. І ще а, ми заклали можливість для підключення ейч ді ем ай кабелю, щоб, знаєте, є дуже велика проблема, коли ти плойку під'єднуєш, в тебе ейч ді ем ай кабель просто торчить. І щоб воно, оці кабеля перед очима не були, тут буде така фальш-штучка, куди буде з телевізора запускатись кабель ейч ді ем ай. Тут тридцять друга труба встановлена, вон їх покажи. тридцять друга труба встановлена, і вона от заштроблена вся. І ось випуск. Тут буде стояти приставочка в розеточку, а кабельок ейч ді ем ай туди. І прямо до телевізору. Буде прям перфект. Ця розеточка у нас від, м?
Для пилососу. Для робота.
Від робопилососа.
Так, тут у нас бра одна і друга бра.
Бра? Також картинку вставлю, як воно буде. Ми їх вже купували і показували огляд.
Так. А ми купили ще весною. Ще навіть до початку ремонту там вже все освітлення.
Да, да. Да, ну, завчасно купили.
Так. Тут освітлення можна побачити бра, бра, там що ще, лед. Тобто це все, я так розумію, заготовки під освітлення.
Угу.
В цій кімнаті так само ви бачите, що багато освітлення. одна, два, три, чотири, п'ять, шість, шість точок освітлення, плюс лед буде стрічка. Ось під лед. Так само, як і у Віки. У мене сюди виходить LAN-кабель для інтернету, тому що у мене тут буде моє робоче місце. І ось, як ви пам'ятаєте, ось труба. А ця труба, вона відповідає за незамерзаючий кран. Так, це дріт для рекуператора, там лед.
Рекуператор.
І що, в принципі, це все по електриці. На даний етап. А, ні, я ж вам розказував про приколюху. Ходімо покажу одну, що ми ще додали до проекту. Як ви бачите, світло, що тут горить, тут горить. І уявляємо, що ми кудись дуже сильно торопимося і забули виключити світло.
Щоб не бігати.
І тут ми зробили, ось він буде вдалині, ось тут, майстер-виключатель, що з однієї точки буде включатись повністю освітлення і виключатись у всьому домі. Щоб вже коли ти взувся, в мене просто це реально дуже часта проблема, що я взувся і дивлюсь, а там світло забув в кімнаті виключити. І думаю, твою ж дивізію, треба розбуватись. Коротше, тепер все, ні, хоп, і світло виключу. Так що це прям для мене топ. Загалом по часу на чорновий монтаж електрики нашого електрика пішло рівно, ну, пішов рівно тиждень. За тиждень він зробив оцю колосальну роботу. На чорнову електрику пішло більше одного кілометра кабелю. А якщо точно, то кілометр і сто метрів. Паралельно з електриком у нас ще проводились роботи по посиленню наших віконних рам. Ви пам'ятаєте, що в минулий раз аж тут не було взагалі верхньої частини, вона просто від малейшого дотику перфоратором просто вивалилася оця ось верхня ця частина. Трималась вона реально на чесному слові, на одному куті отут.
Тому демонтувати її було дуже швидко. <laughs> Просто за три хвилини вона впала. І після цього, як ви бачите, прорізали штроби, вставили туди а, уголок сімдесят чи сімдесят п'ять, зварили конструкцію і а, з газоблоком заклали верх. Між червоною цеглою і газоблоком задули а, клен, клей пена, наче так називається. Нам задавали питання в коментарях, чи ми будемо обробляти ті місця, де у нас були пічі, так як ми не зносили старі стіни, а якщо передивитись старі відео, там було багато сажі. Ми спочатку, щоб так підрезюмувати, спочатку це насадкою все зрізали, зачистили, скільки це можливо, потім закидали, а потім повинні обробити спеціальною рідиною після пожеж. Вона проникає і, як написано, вона прибирає запах цвілі, підтоплення оцих потопів і пожеж.
Пожеж від пожеж.
Тобто ця хімія, вона дуже така, як сказано, хороша, яка прибере ці всі запахи. І всі місця, де в нас були пічки, вони обробляться ними. Да.
Але розкажемо, допомогло чи ні пізніше тоді.
Так. Якщо не допомогло, це буде прям фіаско.
Ну, ми вже тоді не знаємо чим. <laughs> Чим просто.
<laughs> Це буде фіаско.
На момент монтажу відео ми вже заплатили за роботу електрика, і нам обійшлася його робота в п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот п'ять гривень. Ну і також дублюю чек по матеріалам. Можете подивитися, що ми купували, що ми ставили, і це нам обійшлось п'ятдесят п'ять тисяч триста сорок сім гривень. І того разом робота плюс матеріали обійшлись нам в сто тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Така вартість проведення чорнової електрики в будинку на двадцять четвертий рік.
На цьому все. За цей тиждень прям хлопці дуже так ударно попрацювали. Профіль ви бачили, вже йде повномасштабна підготовка під монтаж гіпсокартону, під е,
Штукатурку чи шпакльовку.
штукатурку. А це одне і те ж саме. Так що потрошку-потрошку вже наша стара хата буде як нова. Коли затягнемо це все штукатуркою, гіпсокартоном, вже буде не пізнати. Воно все скриється і буде взагалі топчик.